Дня, мої друзі, святкового, робочого, духом не падаємо, Бог робочих любить. Ну, так дуже і не працюємо, ну, по мірі можливості. Я їду по ділах, документально сьогодні працюю. Все одно праця є, мої любі. А ну сонечко припікає, що йшов дощик, що не йшов. Ну, все одно, трошки за ніч там впиталося. Ото таке, мої дорогенькі подруженьки. Нехай Бог вас оберігає, всю вашу родину, щоб все було добре, здоров'ячко не підводилось, все вдавалось і ладилося. Вдалого дня. Я вас люблю. Любі, вам познімаю ж наші поля. Дивіться, соняшничок зазеленів, хорош, не приморозило. Акація цвіте, бузина цвіте, треба обов'язково нарвати, замочити. Ці замочила каштан та сирень та як його, кульбабку. А треба тепер друге ще. І насушити, від кашлю хороше. Та від усього хороше, дивіться, бузина. Ну, біля траси не рвю, треба посадочки, щоб без пилі та хімії. Бо тут гази, машини їздять, то нельзя. І з цього боку соняшничок, дивіться. Так що діло буде. І дощик пройшов, врожайок дасть Бог буде. Весною вже Вовка помолотив кукурузу, а щось посіяв, не поймеш що. І сюди таке саме непонятно. Тут кукурузка. Бур'янчик потравили, вже пожовк, а кукурузка зеленіє. Тоже мороз не взяв, слава Богу. Я бачу, там передіскувала, я показую. Друзі мені теж скидали, то, конечно, важко. Втрачаєшся скільки, тоді ще хтось знає, що воно буде, альбом. Ну, будемо надіятися на краще, щоб врожай був, по 12 сипало. Були врожаї, щоб окупилося. Дякувати Богу, щоб було мирно та тихо. Духом не падатимемо ні під яким предлогом. Двигатимемося вперед. Ні в коєму случаї. Абрикосок у нас теж багато. Все від врожаю, а яблук мало. Нема почти, дивилась на моїх нових деревцях. То поганий врожай на яблука. Ну, білий налив є там на старенькій деревиці. І грушків багато. А на яблука не врожай у нас. Так, і тут кукурузка.
Соняшник саять хорош, насіння такий. Аби ж дощі, то буде все добре. А мирно, тихо. І красиво, он як по обочині вже цвіточки цвітуть, ось стану мамі нарву, як назад їхати. Порадую її. Мамульку. Звісно ж, я люблю мамульку, жалію її, оберігаю. Хто як не ми. Вечір добрий, мої любі дівчатка, подруженьки. На дворі свіжо, хорошо. Пройшов у нас дощик. Вон радуга, дивіться, яка краса. Мамка гуляє. <laughs> Да?
Гуляю. Привезла доця. Що воно, як ти називаєш? Хальво.
Вафля.
Вафлі. Вафлю їм. Ото така.
Смачно?
Та не поздоровкалась, здравствуйте, бо я скільки ж і не балакала.
Та не балакала, я прихворала, гріп так давив, що не до балачок було.
отож, як воно,
Та й настрою не було, якщо чесно.
Як воно, Господи, щось.
Да.
Сама Господи.
Время таке настало, що
время і
нічого не хочеться. Ну, а двигатися все одно треба вперед.
А жити я, Господи милосердний.
Та сьогодні то полегшало, з утра то сполола я огород, а воно якраз і дощик пішов.
Ага, дощик випав.
Ну, то такі справи, мої любі. Розочка моя прихворала, і он, дивіться, жовте та й не проходить, вже чим не бризкала. І вже разною хімією, і милом, і та всім. І все одно, що воно за те жовте вже. І ножом отак здирала те жовте, воно все одно де появляється і все. Не передати.
Воно таке, як попіл.
Хтось зна, що воно, ну.
Ж брала.
Чи може яди такі продають, що не помогло?
Ну, знам, воно повітря з повітря може. Ото тобі така.
А так новості які в нас. Жива, здорова, <laughs> не померла. Потім <laughs> подруженьки мої пишуть: «Ви там, Людмила Михайловна, не померли?» Та ні, жива. Гріп так давив, що точно думала, що помру. Так було погано, страшно. Що ще грипи такі, і ні вкусу не чуєш, і глохнеш, і на зрення, на все дає.
Та я уж оце собі не дочувати стола так.
Ага, мамки повлияло.
Я ж не дочуваю. Кажуть, вуха мий, та хоч ми їм, <laughs> а воно не чую.
Вуха мий.
Та то вже ж. Го-го, а мені кот вуха помий. Ото таке.
Охранники наші бігають.
Ой, та хоч комариків нема після дощу.
Та комарів як і вчора не дуже багато було.
Та вчора погриміло, погриміло і не було дощику.
І не було, людей.
Так я й молилась, кажу: Господи, пошли нам дощику. Ну, як таке сухе.
І що людей дощі, а в нас не було.
Сухе. Коли сьогодні де не взялась туча, я й полола. Я тоді в момент раз і пішов. Ой, кажу, Господь почув мене. Я й папка просила, і братиків, кажу, та ну, жалко ж. То мороз поморозив, а це, кажу, така спека, що вже тріщини тріскають. Ну, пройшов не такий, щоб на всі сто, ну, хоч дякувати Богу, хоч такий.
Ну, та таке ж освіжило.
Да.
Чи що свіжило?
Ага, свіжо. А може, ще, дай Бог, піде до утра. Завтра свято, святий Миколайчик. Так що з наступаючим Миколаївним, Миколем, Колі Ніколаш.
Ага, Ага.
Ой, нехай.
Та оце ж до Миколая, як мороза, тоді вже ж не буде.
Та може, та не буде морозу, тепло. Хватить вже.
Наче тепло. А то он поморозило.
Так що всього самого найкращого.
Горіхом диви, поморозило дуже, я вийшла.
А ми, як завжди, з вами, всього самого-самого найкращого. Щоб всі мрії наші здійснилися, бажання одне єдине на всіх. Святий Миколай зробив для нас чудо, яке ми всі, всі дуже просимо, щоб настав як поскоріше мир та перестали гинути люди. Бо це дуже важко переносити, терпіти все. Ото таке. Щиро кажу, як думаю, так і кажу, від щирого серця. Да, мабуть.
Да, да. Все просимо, все просимо.
Бо всі не витримують. І старі, і малі, і молоді, всі.
Ага.
І хлопці, і дівчата.
Все просимо Бога.
Одного єдиного нашого благословеного Бога просимо, Михаїла Чудотворця, всіх святих, ангелів, архангелів, всю силушку небесну, щоб уберігали нас, наших діточок, правнуків, <laughs> мам, пап і наших героїв, щоб все було добре.